Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Повернувшись до Білого дому, Дональд Трамп розв'язав нову торговельну війну, запровадивши високі тарифи на імпорт і змусивши ключових партнерів США йти на поступки. І на перший погляд він перемагає. Торговий дефіцит суттєво скорочується. Федеральний бюджет наповнюється десятками мільярдів доларів щомісяця, а торговельні партнери утримуються від помсти для того, щоб не розпалювати глобальну кризу, для того, щоб не постраждати ще більше. Але за блискучою поверхнею ховаються серйозні ризики, як наголошують деякі економісти: інфляція, уповільнення зростання, судові позови, сумніви взагалі щодо реалізації обіцянок. Чи є це справжньою перемогою, чи Трамп веде США до економічної пастки? Давайте з вами спільно розбиратися. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео, що ви про це думаєте. Коли Трамп повернувся до Білого дому на початку року, середня митна ставка Сполучених Штатів Америки становила 2,5%. Дуже низька. До речі, один з найвідкритіших ринків світу, і Україна входить в п'ятірку відкритих країн, відкритих економік по міжнародній торгівлі також. Так от, до серпня ця ставка в США злетіла до 17-19%. А за розрахунками Atlantic Council, це такий мозковий центр авторитетний американський, після запровадження нових мит, які набули чинності 7 серпня, ця ставка наближається до 20%. І це, до речі, найвищий рівень митних тарифів за століття. І це перевищує навіть протекціоністські тарифи 1930-х років, ті тарифи, які посилили Велику депресію. Наприклад, Китай тепер стикнувся з 30% митами, поки що тимчасово. Індія з 50% через закупівлі російської нафти, і може це ще не фінал. Бразилія з 50% через політичні розбіжності, а Швейцарія з 39% після невдалих переговорів. Хоча, на мій погляд, нинішні тарифи Трампа значно більше схожі не на тарифи Смута Гоулі часів Великої депресії, вони дійсно тоді спричинили велику проблему, а схожі трампівські тарифи на тарифи Маккінлі кінця 19 століття, які суттєво сприяли економічному розвитку США. Різниця їх в тому, що вони були запроваджені абсолютно в різному економічному контексті, абсолютно в різній ситуації. Я поділюся з вами лінками на ці відео, про які я кажу, просто подивіться і самі порівняйте. Да?
ці історичні події: Смут-Гоулі, Велика депресія і Маккінлі, економічний розквіт США. Трамп вже уклав 8 рамкових угод, таких ключових, з Євросоюзом, з Японією, з Великою Британією, Південною Кореєю, В'єтнамом, Індонезією, Пакистаном і Філіппінами. І встановив він тарифи від 10% десь до 20% в основному. Ці угоди охоплюють понад 40% торговельних потоків США. Я, до речі, в себе в телеграм-каналі і на Patreon ділюся цією аналітикою, такою статистикою в форматі інфографіки для того, щоб було зручніше. І хоча ці тарифи, вони далекі від обіцяних в квітні 90 укладених угод за 90 днів, да, тому що все-таки менше 10 угод і 90 є різниця, то досягнення Трампа все-таки вражають, тому що результатами цих тарифів стали не просто надходження до державного бюджету, стали не просто, ну скажімо, зміна певного фарватеру міжнародної торгівлі, а ще й прихід інвестицій до Сполучених Штатів Америки. Наприклад, буквально на днях компанія Apple анонсувала додаткові 100 мільярдів доларів інвестицій у виробництво в США. Вони 6 серпня 2025 року зробили це після зустрічі Тіма Кука з Трампом в Білому домі. І це на додаток до 500 мільярдів доларів, які були до цього. Тобто тепер це буде 600 мільярдів доларів. Рекордні інвестиції. Я зроблю для вас окремий ефір саме про інвестиційний вимір, про ті інвестиції, які приходять в США через тарифи Дональда Трампа, через оцей його такий брутальний і дуже такий непричесаний протекціонізм. Торговий дефіцит США скоротився на 16% в червні 2025 року. Дефіцит торгівлі з Китаєм став взагалі найменшим за 21 рік. Подивіться, в мене в телеграм-каналі і в Patreon я розмістив цей графік, це дійсно вражає. Так от тарифи вже приносять до бюджету 50-70 мільярдів доларів щомісяця, допомагаючи фінансувати величезний бюджетний дефіцит, який, до речі, сягає там практично 7% ВВП країни. Партнери США, такі як Євросоюз, Японія, утримались від масштабних тарифів у відповідь, побоюючись глобальної торгівельної війни, її подальшої ескалації, що могло би обвалити світовий ВВП на кілька відсоткових пунктів за прогнозами МВФ. І це можна називати насправді таким геополітичним тріумфом Трампа і одночасно сильним економічним кроком. Але він несе і економічні ризики. Трамп змусив партнерів поступатися. Євросоюз погодився на 15% митні тарифи і обіцяв закупити американські енергоносії на 750 мільярдів доларів і ще інвестувати 600 мільярдів додатково в американську економіку. Японія зобов'язалась вкласти 550 мільярдів. Південна Корея і В'єтнам відкрили ринки для американських фермерів. Джон Ліпський з Atlantic Council зазначає, що Трамп уникає тарифів у відповідь, з боку партнерів торговельних значно легше, ніж він очікував. Але ключове питання, як це вплине на економіку США. Є і економісти, такі як Майкл Стрейн, скажімо, з American Enterprise Institute, які вважають перемогу порожньою. Геополітично Трамп отримує поступки, але економічно він програє. Він готовий завдати шкоди американцям більше, ніж інші країни своїм громадянам, каже цей економіст. Тарифи підвищили ціни на імпорт на 5-7%, за даними Bloomberg Economics, підштовхнувши інфляцію майже до 3,5% в цьому році. Споживчі компанії, такі як, скажімо, Ford чи Whirlpool, вони скоротили прогнози своїх прибутків на 10-15%. Я розповідав вам про великий розкол американської економіки, який намітився буквально от кілька місяців, і він став дуже таким очевидним і дуже наочним. Хоч американські споживачі і виявилися стійкими, та ніякої катастрофи в американській економіці немає, але зростання економіки сповільнилось до 1,1% в річному обчисленні за перше півріччя цього року. І це порівняно майже з 3%, 2,9% у 2024 році, за даними Financial Times. Ринок праці охолоджується. Лише 106 тисяч робочих місць додано з травня по липень, і це проти 380 тисяч у попередній період. Акції компаній, що не виправдали очікувань, падали на понад 5% після публікації їх звітів. Скептики підкреслюють, що угоди Трампа вражають масштабом, але їх виконання викликає сумніви. Євросоюз і Японія не можуть примусити, наприклад, приватний сектор виконувати свої інвестиційні обіцянки, оці там 600 там мільярдів чи 550 мільярдів доларів, відповідно, адже це залежить від компаній конкретних, там Volkswagen, скажімо, чи Toyota. Да? От про це кажуть економісти, мовляв, обіцяє уряди виконувати приватному бізнесу, а як вони їх змусять? Келліен Шоу, екс-радниця Трампа, зазначає, потрібно мотивувати приватний сектор інвестувати чи купувати. Історія застерігає, Китай не виконав своїх зобов'язань, наприклад, за першою фазою угоди 2020 року, і адміністрація Байдена не змогла це виправити. Хоча я думаю, що тут є, як то кажуть, велика різниця, тому що насправді Трамп може вплинути на виконання цих угод, тому що якщо це не буде відбуватись, він буде регулювати тарифи, і ті європейські уряди і уряди інших країн, торгівельних партнерів будуть тиснути на свої компанії. Та я думаю, що і компанії на них і тиснути не треба буде, вони будуть приходити на американський ринок, щоб продавати на американському ринку без мит. Як тільки вони побачать, що ця політика Трампа є стабільною, оце ключовий буде такий, знаєте, лакмусовий папірець. Це стане геймченджером і додатковий потік інвестицій, додатковий парад інвесторів в овальному кабінеті ми з вами побачимо. Франсуа Ксав'є Вард з Французької молочної федерації критикує угоду Євросоюзу, тому що 15% тарифи з боку Америки будуть коштувати фермерам мільйони, мільйони євро. Хоча, звісно, це краще за ті погрози, які лунали перед цим від Трампа про 30%. Європейські винороби, які сподівалися на нульові мита, також розчаровані. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, пішла на поступки, щоб уникнути мит на напівпровідники та автомобілі, але критики вважають її обіцянки символічними. Тарифи Трампа, запроваджені через міжнародний закон про економічні повноваження в надзвичайних ситуаціях 1977 року, стикаються з юридичними викликами. Цей закон традиційно використовувався для санкцій проти ворогів, а не для запровадження митних тарифів на союзників. В серпні апеляційний суд поставив жорсткі запитання до юристів Трампа, і рішення можуть надійти. Про що там йде мова? Справа, ймовірно, дійде до Верховного суду США, який у 2024 році розширив президентські повноваження. Якщо суд прийме рішення і скасує тарифи, це підірве стратегію Трампа. Хоча я особисто розглядаю такий сценарій як вкрай малоймовірний. Я думаю, що Трамп збереже за собою ці повноваження, і недарма він оголосив в американській економіці надзвичайний стан. Emergency. Та я думаю, що такий надзвичайний стан треба проголошувати в українській економіці через той колосальний дисбаланс міжнародної торгівлі і бюджетний дефіцит, який ми спостерігаємо, і ми розуміємо, що відповіддю на це має бути особлива політика, спеціальна політика, тому що ми не можемо в довгостроковій перспективі постійно розраховувати на закордонну міжнародну допомогу. Але про це ми з вами поговоримо в окремому відео. Експерт з торгівлі Райан Маджерус наголошує на ще одному критичному аспекті. Він зазначає, що угоди не вирішують давніх проблем, таких як, наприклад, торговельні бар'єри Індії чи субсидування Китаєм своїх виробників, і потребують місяців, якщо не років для їх реалізації. Відсутність механізмів контролю, принаймні прямих за інвестиціями, такими як оці там 600 мільярдів євро від Євросоюзу, додатково ускладнюють їх виконання. Втім, незважаючи на всі ці ризики, на всі ці, знаєте, недоліки, побічні ефекти, я бачу, що торговельна війна Трампа, як і його ширша економічна стратегія, про яку розповідав вам у великій лекції в Українському глобальному факультеті, вони вже приносять цілком конкретні результати. Я вам більше скажу, США просто не могли би не робити того, що вони роблять сьогодні. Звісно, якщо би вони не збирались просто взяти і добровільно піти з світової арени як економіка номер один, да, і просто здати ті залишки карт, які вони мали на руках. Але ні, вони прийняли інше рішення. Вони прийняли рішення боротись, вони прийняли рішення сушити Китай, вони прийняли рішення грати в велику геополітичну гру, одним з виміром якої є, безумовно, економіка. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментуйте це відео, що ви думаєте про торговельну війну Дональда Трампа, чи принесе вона нові плоди, чи вона захлинеться в протистоянні і в цих проблемах і ризиках. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, і тут, на YouTube, і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.